Рецидивіст підозрюється у вбивстві. Як з'ясували правоохоронці, потерпілий напередодні ввечері розпивав спиртні напої разом з малознайомим чоловіком. Далі між ними сталася сварка, а потім і бійка. Від травм 51-річний калушанин помер. Деталі дивіться в сюжеті.
До Калуського відділу поліції надійшло повідомлення від 32-річного мешканця райцентру. Той повідомив, що виявлено тіло з ознаками насильницької смерті. Це його 51-річний дядько, який перебував у помешканні знайомих. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. У ході проведення першочергових розшукових заходів правоохоронці встановили підозрюваного у причетності до нанесення загиблому тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть. Як з'ясувалося, потерпілий напередодні ввечері розпивав спиртні напої разом з малознайомим чоловіком. Між ними виник конфлікт.
Хотіли з потерпілим вирішити, щоб він забрав заяву з поліції про те, що вони вкрали в нього велосипед, <clears throat> де нами вже була справа направлена до суду. Вони запросили його у гості до знайомого потерпілого, щоб він з ними посидів і поговорив, як вони мають вирішувати це питання. Де потерпілий погодився з ними піти, випивали спиртні напої.
Далі сварка перейшла у бійку, під час якої 32-річний калушанин руками й ногами почав бити потерпілого, чим спричинив чоловікові тяжкі тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозкової травми, переломів ребер, розриву легені, крововиливу у плевральну порожнину, закритої травми грудної клітки та її органів, від яких потерпілий і помер на місці.
Дані особи скрилися з місця події. Затримали ми одного десь протягом 6 годин, а іншого 15 числа. Переховувався, де намагався знищити сліди скоєння злочину, речові докази.
Підозрюваний у вчиненні злочинів весною тільки звільнився із місць позбавлення волі, де відбував покарання за скоєння грабежів та крадіжок. Поліцейські затримали 32-річного зловмисника у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Дані відомості внесені до єдиного реєстру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, це умисне нанесення тілесних ушкоджень, де санкція передбачає статті від 7 до 10 років.